Всім привіт! Ми на каналі Sisters Aroma. І я вирішила зняти для вас серію, в якій поділюся кількома порадами, які я б дала собі десять років тому. Як у мене виникла ідея зробити це відео? Я зараз на Балі. Я їхала на байку, і я думала, боже мій, якби все, що я пережила, відчула, все, що зробило моє життя простішим, кращим, щасливішим. Якби я все це знала десять років тому, мені би було набагато легше, я б набагато швидше прийшла до того стану, який у мене є зараз. Я думаю, що якщо моє відео допоможе зробити ваше життя трішки щасливішим, я буду неймовірно рада. Перед тим, як почати, якщо ви не підписані на наш YouTube канал, прошу підписатися. Дуже чекаю ваш лайк, чекаю ваш коментар. Якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, я обов'язково зніматиму для вас іще і іще. Мені важливо знати, що вам це потрібно. Якщо так, то буде ще дуже багато корисного. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, в якому я дуже часто ділюся секретами харчування, мантрами, практиками, які я роблю. Я залишу посилання під цим відео. Отже, давайте почнемо. Перший момент, яким би хотіла поділитися. Ви повинні знати і розуміти, що всі мрії і всі бажання неминуче здійсняться. Дуже багато переживань витрачається на те, що ти думаєш, здійсниться, не здійсниться, ти так цього хочеш. Ти в напруженні, ти прикладаєш до цього божевільні зусилля, ти нервуєш, і ти не живеш цим щасливим життям у цьому моменті тут і зараз, а ти якби створюєш тиск у собі зсередини і переживання щодо зміни свого життя, здобуття того, чого ти хочеш. Знаєте, коли я чогось хочу, я застосовую техніку, яка називається у мене балерина. Я в минулому дуже багато займалася балетом, і є один елемент балету, який пояснює все. Коли ти е, на сцені крутиш пірует, обертаючись навколо себе на триста шістдесят градусів. І ось коли ти крутишся, найважливіше правило – сфокусуватися на одній точці. Тобто це дає тобі збалансованість, вибудовує тебе зсередини, і в тебе виходить зробити цю вправу до кінця. Тобто якщо балерина буде дивитися по сторонах, буде дивитися на глядачів, на підлогу, на свої пуанти, на себе, думати про щось інше, вона ніколи не зможе докрутити цю вправу. Вона впаде, розбалансується. Це просто неможливо. Тобто це дуже важлива умова. Отже, я застосовую це у своєму житті, якщо я дуже-дуже сильно чогось хочу, я роблю ось цю точку, на якій я фокусуюсь. Я пам'ятаю про це кожен день. Коли я живу своє щасливе життя, коли я щось роблю, я завжди пам'ятаю, що це збудеться. Мені не важливо, що мені кажуть люди, що в мене не вийде або якось мене критикують. Мені це все не важливо. Якщо я буду на них дивитися, я тут зупинюся, я розбалансуюсь і впаду. Тільки фокус на вашій меті. І все. І розслаблене щасливе життя. Все, що ви бажаєте, воно збудеться, тому що це кличе вас зсередини, це кличе ваш потенціал. Ваш мозок, ваші нейрони, ваша свідомість буде перебудовуватися, буде вибирати з поля те, що вам підходить для досягнення цього бажання. У нас же дев'яносто відсотків всього працює безсвідомо. І підсумовуючи свою першу пораду, розслабся, насолоджуйся життям, знай, що це неминуче. Бійся своїх бажань, тому що вони неминуче збудуться.
Заходьте до мене в гості. Запрошую вас. У нас тут постійно йде будівництво. Вілла двоповерхова, я тут живу сама. Тут на Балі дуже цікава концепція. Ти можеш тут жити, але коли ти їдеш, ти можеш здавати цю віллу і отримувати дохід. Ось я, Даша, і наш ще один партнер, забудовник з України, зробили проект на Балі. І ось у нас добудовується комплекс в самому центрі Балі, в Чангу. Він практично готовий. З одинадцяти вілл, на мою думку, залишилося в продажу дві або три вілли. Інші купили наші друзі, близькі, рідні. Тож, якщо хочете бути нашими сусідами, ще є дві або три вілли, ви можете придбати як інвестицію. І у вільний час, коли ви не будете там жити, віллу ми будемо здавати, обслуговувати. Це буде приносити вам дохід. Тож ласкаво просимо. Наступна порада, яку я б собі дала, це все, що мене оточує, це відображення мене. Усі люди, які мене оточують, близькі, улюблені, друзі, суспільство, в якому я знаходжусь, місце, в якому я живу, це все відображення мого власного внутрішнього світу. Неможливо нічого змінити ззовні. Можливо, тільки змінюючи себе зсередини, змінювати зовнішні обставини. І ось це ще посилання на перше, що всі мрії збуваються. Коли ти віриш у цю мрію, ти починаєш змінюватися зсередини. І зовнішнє змінюється під тебе. В чому ще момент, і це б точно мені дуже допомогло десять років тому зрозуміти, що перейти в інший шар реальності, змінити своє життя, якщо тобі цього хочеться, якщо тебе не влаштовує те, що ти маєш зараз. Ну, неможливо зі старими емоціями, з відчуттям себе старою. Якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, важливо розібратися зі своїми старими емоціями та старим відчуттям себе. Бо ваша вібрація, ваше відчуття себе та емоційний фон повинні дуже чітко збігатися з тим, що ти хочеш. Це якби повинно склеїтися, це повинно співпадати. Ось ця вібрація, відчуття вас, віра, гідність. Що ви це можете отримати? Що ви цього гідні? Що це може у вас бути? І також важливо пам'ятати, що у Всесвіту немає рамок. Рамки існують лише в нашій свідомості. Всесвіту все одно, скільки ти хочеш, що ти хочеш, кого ти хочеш, як ти хочеш жити. Це тільки все в твоїй голові. Коли ти достойний, внутрішньо ти відчуваєш, що ти цього достойний. Коли ти вібруєш всередині такою ж вібрацією, як і те, чого ти хочеш, нова реальність підтягнеться. Ви не повинні відчувати трепет перед тим, що ви хочете. Це повинно стати для вас нормою на рівні внутрішнього відчуття. І це неймовірно важливо. Ще раз підсумую. Я багато сказала, що зі старими емоціями, образами, злістю, агресією, заздрістю, яка тримає вас на цьому рівні вібраційного життя, неможливо перейти на інший рівень, неможливо піти в інше життя, в якому ви хочете жити. Потрібно змінити це зсередини.
Наступна порада мені тій у минулому – це: Юля, починай вже медитувати, починай вже займатися йогою, починай практикувати, починай робити те, до чого кличе тебе душа, але почати завжди потрібно з медитації. Що таке взагалі медитація? Хто хоче детальніше подивитися, у мене є відео на каналі, я залишу посилання. Зараз я розповім коротко, чому так важлива медитація. Ось я нещодавно дивилась лекцію Далай-лами, і він там про це розповідав, що в нас є е, чуттєва, груба і чиста свідомості, які знаходяться у нас всередині, але чуттєва і груба свідомість, якою ми комунікуємо в повсякденному житті, забиває нашу автономну свідомість, яка є всередині нас, на яку не впливають установки, батьки, світ, наші комплекси. Вона залишається в нас. І саме воно знає, як для нас краще, саме воно направить нас у щастя. Я не люблю слово «змінитися». Я вважаю, що ми не змінюємося, ми залишаємося такими ж. Ми просто позбавляємося від верхньої оболонки, знаєте, ось цей як лотос розкривається. І ми як позбавляємось від цих верхніх нашарувань, від цієї оболонки его нашого, яка сформувалася, щоб нас захистити, в якому є переконання, установки, принципи наших батьків, осуд оточуючих, осуд самих себе. Тому що наше его лише порівнює і осуджує саме себе. І ось медитація, вона допомагає розчинити цю оболонку. Цей панцир, що сковує тебе, він якби тебе і захищає, але взагалі воно не дає тобі можливості побачити та отримати. Тобто, щоб позбутися цього панцира, потрібно розм'якшити його настільки, наскільки це можливо, та вийти на світло. Побачити ці можливості, відчувати життя більш яскраво, більш глибоко, більш е, чуттєво. І насолоджуватися цим вам допоможе медитація, бо заспокоєння розуму – це і є дотик до вашого чистого розуму. Коли ось ця вся метушня, я приготувала пиріг, зав'язала шкарпетки, нагодувала дітей, поїхала туди, не заправила машину, о Боже, гроші, мені потрібні гроші, а в мене немає стосунків, мені потрібні діти. Ось це все – це его, і це нічого не означає. Це все не жити в моменті зараз. Не відчувати контакту зі своєю чистою свідомістю. Тому кожен обирає свій вид медитації, хтось динамічну, хтось медитує в йозі, хтось може сісти і читати мантри. Це також медитація. Хтось може просто сидіти, дихати. Класична медитація, ось коли ми літали в Тибет, і у нас була зустріч з Рінпоче в монастирі, він говорив, що класична медитація можлива двох видів. Перша на концентрацію на об'єкті – це коли ти з відкритими очима концентруєшся на об'єкті, і ти не думаєш ні про що, ти думаєш тільки про цей об'єкт, ти його споглядаєш, ти його бачиш, ти ніби знаходишся в контакті тут і зараз. Але для мене це складно. Наступний вид медитації – це коли ти закриваєш очі і думки вони йдуть, ти їх помічаєш, ти не можеш сказати «ні, думки не йдіть». Вони у тебе йдуть, як по небу пливуть хмари, але ти не розвиваєш цю ілюзорну історію, коли ти починаєш докручувати думки, і в тебе вже історії погнали в голові, і ти за ними погнав. Це світ ілюзій, він ні до чого не веде, він нічого не значить, він нічого нам не дає. Ти бачиш цю хмару, цю думку, вона йде, ти її відпускаєш, вона йде, наступна з'являється.
І намагатися помічати ось ці проміжки між цими хмарами, а проміжки без думок – це і є твій спокій, твоя чиста свідомість. І ти так поступово, заглиблюючись в ці проміжки, будеш входити в медитацію. Це довгий процес, це непростий процес. У мене спочатку до нудоти це було, що у мене ось так думки в голові будоражилися, і мене починало нудити, я все кидала і йшла. Але поступово три-п'ять хвилин, і ось повір, свідомість буде тебе вести. Воно буде показувати, що тобі краще. Ти будеш обирати, ти будеш дивитися, вчителі будуть приходити. І, і це класний шлях самопізнання себе. І мені здається, що це найкраще, що може бути. Медитувати, торкатися до чистого розуму всередині кожного з нас і кайфувати від цього. Кайфувати від того, що ти розкриваєшся і починаєш по-іншому відчувати цей світ і ставати все більш і більш щасливим. Дякую, що були зі мною. Дякую, що слухали. Рада була з вами цим поділитися. Якщо це відео набере п'ять тисяч лайків, я зрозумію, що вам це сподобалося, що вам це потрібно. Я з задоволенням зніму для вас ще серії. Дякую всім. Дивіться більше відео на каналі Sisters Aroma. До скорих зустрічей!